Сьогодні середа, 25 січня 2023 року. Ми знаходимося на автодорозі Н-33 Одеса, Білгород-Дністровський, Монаші між населеними пунктами Барабой та Овідіополь. Тут трапилась дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої пострадали два автомобіля, а також є один постраждалий, якого зараз доставили до лікарні в Овідіополь, де йому надають першу допомогу. Попередня інформація така. Автомобіль Peugeot стояв на узбіччі і почав розворіт у бік міста Одеси. У цей час до міста Одеси рухався автомобіль Renault Megane, якого водій автомобіля Peugeot не пропустив. В результаті трапилась дорожньо-транспортна пригода, і внаслідок якої автомобіль Renault Megane вилетів у кювет, а автомобіль Peugeot залишився на проїжджій частині. Наразі тут працюють поліціянти, які складають матеріали та розглядається питання виклику на місце слідчого та реєстрації матеріалів до єдиного реєстру досудових розслідувань. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.